Всім привіт! Ви на каналі Юний Нумізмат, і в цьому відео в нас буде огляд на лоти, які були продані на Violity минулого тижня. Не буду тягнути ваш час, тому беріть чай, щось смачненьке і переходимо до огляду. Десяте місце. Чотири дукати Франца Йосифа. Рестрайк. Це не просто монета, а відома інвестиційна класика. Хоча це рестрайк, якщо хтось не знає, це пізніший перевипуск старого дизайну, але він карбується із золота високої проби, а саме дев'ятсот вісімдесят шостий, і популярний серед колекціонерів. Оригінальна монета датується тисяча дев'ятсот п'ятнадцятим роком, але, як я згадував раніше, то це рестрайк, і він був проданий за шістдесят дві тисячі сімсот тридцять гривень. Далі у нас самовар Б Р Шимаріних, братів тобто. Це справжній антикваріат. Шимаріни – відомі тульські майстри самоварного виробництва дев'ятнадцятого століття. Самовар з їхньою маркою має високу історичну та колекційну цінність. Після приходу Радянського Союзу їхню фабрику націоналізували та перейменували на фабрика імені Леніна. Самовар був проданий за шістдесят шість тисяч сімсот сімдесят вісім гривень. Восьме місце. Давня цікава композиція. Це фарфорова статуетка, і я не знаю, як її прокоментувати, оскільки я в цьому взагалі не розбираюся. Тому просто скажу, що ця стату-, статуетка була продана за сімдесят одну тисячу сто дванадцять гривень. Сьоме місце у нас посіло кільце двадцять два кома тридцять сім грам золота сімсот п'ятдесятої проби з діамантом нуль кома дев'ять карат. Це вже ювелірка преміум класу. сімсот п'ятдесята проба – це вісімнадцять каратів, тобто висока якість золота, а діамант майже в один карат. А це дорогоцінний камінь солідного розміру. Дане кільце було продано за сімдесят дві тисячі триста гривень. Шосте місце. сто рублів Олімпіада тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Факел. Дана монета зроблена з золота дев'ятсотої проби. Рік випуску тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Серія «Пам'ятні монети до двадцять других літніх Олімпійських ліг-, ігор». Вага даної моме-, монети сімнадцять кома двадцять вісім грам. Чиста вага золота п'ятнадцять кома п'ятдесят п'ять, тобто рівно половина унції. Діаметр тридцять міліметрів, тираж тридцять тисяч штук. Це дійсно цікава монета, і вона була продана за сімдесят три тисячі гривень. П'яте місце у нас посів лот під назвою «Печать». Зараз ви бачите на екрані печатку, яка була продана за вісімдесят дві тисячі гривень. Її доволі важко оприділити, але я думаю, що майбутній власник, роблячи ставки, бачив герб та ініціали, тому може навіть зробив якесь дослідження і розумів, кому вона може належати.
Четверте місце. три рубля тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік Миколи Першого. Причому дана монета має позначку R, що свідчить, що вона є рідкісною. На аверсі написано три рублі на серебро тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. У відмінному стані така монета може коштувати дуже дорого, і колекціонери імперської Росії полюють на такі речі. В ліку лідерів увійшов орден Леніна під номером двісті чотирнадцять Т з документом тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Це один із найпрестижніших радянських орденів, видавався за особливі заслуги перед державою, і наявність документів та низький номер додає вартості. Це справжня історія в деталі. До речі, цікавий факт, дані ордени ростуть в ціні разом із золотом та сріблом, оскільки вони містять їх в собі. Даний орден був проданий за сто двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Срібло взяв АУРЕУС Септимія Севера. Римська золота монета. Ауреуси – одні з найцінніших старовинних монет. Септимій Север правив у других-третіх століттях нашої ери. Таку монету могли носити воїни, а зараз колекціонери з мільйонними колекціями. І як ви думаєте, що взяло золото в нашому топі? Правильно, золото. А саме одна унція золота – Валкамбі. Це сучасний злиток інвестиційного золота. Валкамбі – один із найвідоміших швейцарських виробників дорогоцінних металів. Такий зливок ідеально підходить для збереження капіталу. І проданий він був за сто сорок п'ять тисяч гривень. А я дякую вам за увагу. Заходьте на мої інші відео, підписуйтесь на канал, на мій телеграм-канал, ставте лайки.